23 травня, новий день, привіт усім, слава Україні. День вівторок. Ну, да, день вівторок. Поїхали, вигрузимо ці вікна довбані, щоб вони вже не давили нам ззаді на прицепа. Пішли подивимося, чи з машиною все нормально, чи не лізли в баки вночі, чи прицеп наш не хотіли відкрити. І поїхали. Так. Тут нормально усе. Вікна, напевно, теж на місці. Вони 8 тонн важать, хто їх міг забрати. Тоже все чітко. Тент цілий. Коротше, пушка. Поїхали, друзі. Погнали, друзі, попрацюємо. По-бистрому розвантажимо ці вікна. І сюрприз! Маємо завантаження на Норвегію. Так. Ми вже там були в тому містечку Берген. Але ще раз можна з'їздити. Там гарно, прикольно, знов буде 52 дорога, перевал, всі діла. Але, звичайно, вже діло до літа йде, так що не буде того хвилювання, екстриму, але нафіг він треба. Поїдемо по асфальту. Так що, отакі справи. Тому замість двох частин буде три частини. Окей? Все, вам гарного дня. А ми поїхали. Лишається 11 кілометрів до точки. Зовсім нічого. Вони ніби з 7 години працюють. Отже, полетіли. 40-ва дорога. Ми розвантажуємося в місті boras. От. Так, фірма нам треба якась Фонстер Фабрикен. Ну, я читаю Монстер Фабрикен. Фонстер Фабрикен, да? А от Фонстер Фабрикен. Добре, добре. Тут ми розвернемося, напевно, чи що? Фонстер Фабрикен. Чи то не тут? Добре. Підемо подивимось. Я тут знайшов їхні двері. Там взагалі намальовано з 9 години вони працюють. Хтось десь когось намахав. Чи що? Мені на 7 написано розвантаження, ці з 9.
Що як би трафив. Добре, побачимо. Може, які люди прийшли розвантажити ці вікна раніше. Але поки нікого не видно, щоб хтось рвався їх розвантажити. План зазнав фіаско. Я написав смс-ку тим пацанам, типу, де ви є? А вони написали, ми скоро будемо. Вон ще й Дімка приїхав. Колега наш теж. У нас на фірмі є також білі дафи. <laughs> Не всі машини червоні, як ще партія білих дафів. То в нього на 8 годину. Ну, у нього теж кілька палет з вікнами. Чекаємо тих пацанів. От, вигрузка буде збоку. То ми вже їх тут порозчехляли. Дімка вже теж свої порозчехляв. Тільки, бачите, в мене позаду стоять, а в нього попереду. О. Так правильніше. При такому завантаженні можна їхати навіть в слизьку погоду, навіть зимою. Добре, чекаємо. Чекаємо тих пацанів. Щось вони зовсім не спішать. Ну і поки ми чекаємо щастя, розвантаження, то закинемо пломбувальний трос. Бо на наступному завантаженні його все рівно треба буде нам просовувати, тому чого чекати. Поки зручно, бачите, прицеп вивернутий сюди, то ми його собі легенько, акуратно достанемо. І все буде чітко. Спізнюється на роботу маленька. Так. Бля, ця відірвана, тільки зараз помітив. Усе. Трос ми просолили з однієї сторони. Вже менше роботи. Трактор приїхав. Дімка, вставай! Йди працюй. <laughs> Тільки спати ліг.
Він думав, що це дві палети, а це одна суцільна, бачите? Зараз би вікна ще впало на бік. Опускай, дядька. Опа. Все, друзі, вигрузилися. Папери нам підписали. Звалюємо звідти. Запланована була вигрузка на 7 ранку, а зараз 9:30. Нормально. Все по графіку. Полетіли. Так, на ці не наїжджаємо. Так, друзі, на завантаження. На завантаження до Норвегії. Ну, завантаження в Швеції. В місті halmstad. А вантажитись будемо у Норвегії. Вон, бачите, чувак теж доставляє 5 коробочок комусь. 160 кілометрів до місця завантаження. Полетіли. Іде навіс такий, бачите, на будівлі. Якраз на рівні дзеркал, там <laughs> такий видно, він потасканий, що життя він побачив, капець. Габарит попереду їде. Бачу, вон конвой. А ось ці не габарити якісь. Будки. Будки псячі.
Якогось стритрейсера на бусіку. Ладно. Дорога продивляється, можна обійти. Все, плетись собі, друже, далі. Тепер ти нам не заважаєш. Ще наздогнали одного Домініка Торетто. Але будиночки на колесах вони ніколи не їздять швидко. Вони майже завжди заважають. <laughs> Ну тут нічого не зробиш, дорога, бачите, вона така ром-ром-ром. Вся в поворотах, закриті повороти, я не бачу, що попереду. Їдемо за ним поки. Яка гарна дорога, ліс, зелень. Це 41-ша дорога, вона веде зараз в напрямку автомагістралі Е6. Ми виїдемо на автомагістраль і трошечки спустимось донизу до міста halmstad. І там у нас буде завантаження в двох місцях. От. О, нарешті ми на шістці. Ще й дощик пішов, трошки позмиває мухи з лобового скла. От, 69 кілометрів лишається до першої точки завантаження, і там, грубо кажучи, на сусідній вулиці той другий склад. Так що таке, їдемо. Їдемо, працюємо, вже їсти хочеться. Ви вже поїли, не забули. Так, 5 кілометрів лишається до завантаження. Напевно, логічно, що друга частина так і закінчиться уже на цій ноті. А вже третю ми почнемо з завантаження і доставки до Норвегії.
Za 3 Potem skręć w pierwszy zjazd.
Як вважаєте? Давайте так і зробимо. Дощик починається, трошечки мух повідмиває з нашої бібіки.
Jedź na rondo i skręć.
Отже так, друзі. Ну, тоді окей. Зустрінемося з вами вже в третій частині. Вам удачі. Дякую, що були з нами. І давайте плавно переходити в третю частину.
Jedź w lewo w tą
На жаль, не вийде дроном політати, бо тільки дрон взлітає і пише, що сильний вітер. А там наверху його знесе десь в гори, бачите? Гарні краєвиди. Водопади, водопади з гори. І тут гори, і тут гори. Пішли до озера, я вам покажу, там озеро є.